У Шосткинському арт-центрі відбулось урочисте відкриття щорічної виставки «Осінні барви». Традиційно мистецька подія зібрала як заслужених майстрів Шосткинщини, так і талановиту молодь учнів дитячої школи мистецтв. Попри складні часи, митці доводять, що мистецтво – це незламна сила, яка підтримує дух і надихає на життя. Експозиція вражає різноманіттям. На стінах представлено понад сто робіт, виконаних у різних стилях та техніках.
На цій виставці в мене три роботи. Дві роботи для душі – це квіти, ну, якщо погано, малюю квіти. А третя робота в мене тематична, це реальна бабуся, реальні її тваринки. Я зараз проживаю в селі, там не дуже гарна така складається обстановка по відношенню до тварин, але ця бабуся з останніх там крихіт годує, ходить, вона інвалід, але вона старається. І тому ця така робота в мене третя.
У мене тут дві роботи: суха пастель, квіти. Квіти мене завжди надихають. Ну і люди надихають, портрет ось в мене тут є. Люблю я брати участь у виставках, от, спілкування з художниками, познайомитися з новими художниками.
Тут можна побачити класичний живопис олією та аквареллю, витончений батік, вишиті картини, а також колоритні зразки петриківського розпису. На полотнах не лише золоті відтінки осені. Глядачі можуть насолодитись згадками про минуле літо, пишні квіти, зелені пейзажі, затишні сільські хати.
Ці роботи були створені влітку під час відпочинку з такими хорошими емоціями, бо природа завжди надихає. Останнім часом працюю багато в графіці, але влітку більше часу було у відпустці, і тому старалася працювати живописно на відкритому повітрі. Ці роботи вони приїхали з виставки Кривого Рогу і тут на осінні барви потрапили. Це Шосткинщина, село біля Шостки. Тут зображений будинок моєї сусідки. Мене зацікавив сюжет, коли хата ховається в саду. Це завжди гарно, коли квітнуть яблуні, коли влітку покривається такою масою, зеленню. Дуже цікаво, хороші емоції відчувалися, коли писала цю роботу.
Картини у стилі петриківського розпису представили учениці Шосткинської дитячої школи мистецтв.
На цій виставці моя робота одна. Я малювала свою роботу в стилі петриківський розпис. Осінь в мене асоціюється з такими яскравими кольорами, тому моя робота зображена в яскравих кольорах.
Це техніка петриківський розпис. Перед цією роботою я робила тільки одну роботу в такій техніці, а ця попала на виставку. Така витончена техніка дуже цікава.
Особливістю цьогорічної виставки стало відкриття нових імен. Серед сорока п'яти учасників є ті, хто представив свої роботи вперше. Для них вернісаж став важливим кроком на шляху до творчої самореалізації.
Мабуть, ближче до реалізму. Папір, акварель, а це олія. З дитинства було бажання малювати, але не було часу і ну, інші були справи. А зараз Дуже хочеться.
Я виставила свої е, перші роботи. Вони маленькі, але осінні. На моїх роботах зображені хризантеми, влюблен, влюблені в осінь, закохані в осінь. А це дубочок в осінніх роздумах. Я люблю всі пори року. Осінь, осінь багата красками і великий творець-художник осінь.
Митці використали найрізноманітніші матеріали. Художниця Людмила Чеховей представила незвичайну техніку.
Я представила вовняну акварель, три роботи. Вовняна акварель – це з вовни зроблені картини. Квіти зображені, підсніжники, тюльпани і садок вишневий біля хати.
Урочиста частина заходу завершилась врученням сертифікатів про участь у вернісажі. Кожен художник отримав подяку за свій внесок у культурне життя міста з рук директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігоря Сірого.
сто сім робіт представлено було. Дякую, що, незважаючи на все, що відбувається зараз, все ж ми працюємо, надихаємось, хто чим може, хто силою, хто духом.
Виставка триватиме в арт-центрі ще деякий час. Не пропустіть нагоди побачити різноманіття осінніх барв на власні очі.